Привіт, мене звати Євгенія, мені двадцять три роки, я студентка Незламного університету, майбутній вчитель початкових класів. За першою освітою я медична сестра, а зараз здобуваю педагогічну спеціальність. Я родом з маленького, але надзвичайно мальовничого міста Олександрія, що на Кіровоградщині. Ритм студентського життя відчуваю дуже енергійно. Кожна сесія сповнена новими знаннями, цікавими зустрічами та викликами. Моя любов до України почалася ще в дитинстві, коли бабуся вчила мене вишивати традиційні узори та розповідала історії про наш край. Але по-справжньому я відчула цю любов, коли наша країна опинилася під загрозою. Саме тоді я зрозуміла, що моя батьківщина не просто місце на карті, а частина мого серця. Університет став для мене не лише місцем навчання, але й символом незламності нашого народу, коли ми продовжували заняття під час повітряних тривог, коли викладачі з різних куточків країни проводили лекції, часом при світлі свічок, я відчувала, що освіта і знання є нашою зброєю і нашим майбутнім. Мене ведуть уперед цінності свободи, гідності та відповідальності. Вірю, що кожна людина має продовжити життя так, щоб залишити світ кращим, ніж він був до цього. І саме освіта дає мені інструменти для такої зміни, як майбутній педагог я зможу навчити дітей не лише читати і писати, але й бути свідомими громадянами, які люблять свою країну і готові її розбудовувати. Мої цінності – це моя родина, освіта та Україна. Зараз моя найбільша мрія, як і багатьох українців – мир. Особливо важливо, коли маєш маленьку донечку і щодня турбуєшся про її безпеку. Бути частиною нової, вільної, сильної України для мене означає щодня робити щось значуще, навчитися підтримувати ближніх, не здаватися перед труднощами. Коли моя маленька донечка запитає, чому інколи доводиться спускатися в укриття, я поясню їй, що ми боремося за нашу свободу, за її майбутнє, де вона зможе жити і рости без страху. І коли я побачу в її очах розуміння, буду знати, що це все недаремно. А в мирний час бачу себе гарним педагогом, який любить навчати дітей. Мрію стати колись заступником директора або навіть директором школи. Це така світла дитяча мрія, яку я сподіваюся втілити в життя. Як студентка я намагаюся бути сумлінною і відповідальною, прагну вбирати всі знання, які дають наші прекрасні викладачі, щоб стати справжнім кваліфікованим спеціалістом. І знаєте, навіть у найтемніші часи мій університет залишатиметься острівцем світла.